Ну, давайте розглянемо схему ф- е, функціонального зонування е, ну, центру духовних практик чи медитаційного центру. Ну, для прикладу, да, така громадська е, будівля. Ну, почнемо з головного входу. Головний вхід обов'язково у нас відбувається через тамбур, е, тому що на території України майже у всіх кліматичних зонах, відповідно до вимог державних будівельних норм, має бути тамбур. Там є виключення, де тамбур е, не потрібен, але зазвичай великі громадські будівлі вони не відповідають цим вимогам, тому зазвичай налаштовуйтесь на те, що тамбур має бути. І розміри тамбуру мають відповідати ж вимогам е, по доступності. Е, так, і з тамбуру ми потрапляємо в вестибюль. Е, значить, щ- які приміщення у нас, е, який взаємозв'язок е, з вестибюлем у нас може бути? Значить, при вестибюлі, ну, логічно, щоб був, був якийсь ресепшн, да, щоб людину хтось зустрічав відвідувача, міг там скоординувати, підсказати щось таке інше. Е, ну, обов'язково має бути кімната охорони, безпекову ситуацію ніхто не відміняв, і тут е, ця охорона і в нічний час буде здійснюватися, знаходитися. Тут може бути е, пульт, з, де будуть монітори стоять, з камери відеоспостереження, щоб це записувалось там і таке інше. Гардероб для відвідувачів обов'язково. Люди заходять у вестибюль, мають зняти верхній одяг, санвузол обов'язково. Ну і санвузли мається на увазі, м- м- має бути чоловічий санвузол, жіночий санвузол і для маломобільних груп населення. Тобто такі от е, санвузли для відвідувачів мають бути. Ну, якась там може барна стійка, щоб там можна було там е, по- е, взяти там якийсь напій, сок, каву там, чи чай, поки там очікують, чи може хтось там, може дітки займаються, да, батьки можуть прийти, там, посидіти в вестибюлі, почекати, замовити собі щось. Тому це такий додатковий е, засіб м, мо- може бути. Да? Е, Ну, функція така додаткова. І в вестиб- вестибюлі через коридор е, сполучення з рештою приміщень. Ну, давайте там по порядку. Може, трошки збільшу, щоб було краще видно. Значить, е, ну, по-перше, там от е, ідея така, що це медитація, це якесь відкриття внутрішніх якісь там ресурсів людини, да, і тому в будівлі теж має бути якась серцевина, і тому можна зробити такий атріумний простір, такий центром композиції зимовий сад. От, е, де, м- який буде сполучений з вестибюлем, можливо, напряму, можливо, через коридор, щоб там теж можна було посидіти, відпочити, почекати там і таке інше. От, е, потім лекційна зала для проведення таких занять, да, і перегляду, може, фільмів, там проведення якихось там конференцій.
і таке інше. Зала для релаксації, зала ароматерапії і зала для медитації. Це безпосередньо такі зали для занять, тобто основні функціональні приміщення. Значить, також є службові приміщення, це у нас кабінет адміністратора, кімната для приготування чайної церемонії, ну, кімната для персоналу, для чоловіків, і має бути там душова, да? Кімната для персоналу для жінок, має бути душова, службовий санвузол для чоловіків і службовий санвузол для жінок. Також для відвідувачів зеленою галочкою позначена роздягальня чоловіча, при ній має бути санвузол і душова, от, і роздягальня жіноча, при ній має теж бути санвузол і душова. Тобто ці санвузли для відвідувачів само собою, а ці санвузли і душові мають бути при роздягальнях безпосередньо. І потім з коридора має бути ж другий евакуаційний вихід, знов таки бажано через тамбур, тому що ми будемо його використовувати як і вихід у двір. Хоча евакуаційні виходи не обов'язково мають бути обладнані тамбурами, але ми його будемо використовувати для того, щоб виходити у двір. І у внутрішній дворик ми по е, якоїсь там доріжці можемо потрапити до павільйону для чайних церемоній і прохід до майданчика для медитації на свіжому повітрі. Ну, от така у нас загальна виходить е, функціональна схема. От зараз ми її збережемо і потім в автокаді спробуємо поескізувати, поміркувати, яке може бути об'ємно-просторове рішення цієї будівлі. Так, завершуємо.